І з вами, як завжди, привіт, картавий копатель. Ось така козацька куля. У нас випала радянська монетка. Випав якийсь ось такий фрагмент від чогось. Навіть якась перша знахідка того періоду. Випала ось така штучка. Спочатку думав, що це щось по черняхам. Ось так воно випало. Чуєте, друзі? Не знаю, чи вам чути. Така тиша, пташки співають. І з вами, як завжди, привіт, картавий копатель. Сьогодні я не поїхав на поле, як в попередньому відео копав, вирішив виїхати на цей город, тут де половинку динарія знайшов. Думаю, у мене сьогодні часу не дуже багато. Годинки 3, максимум 3,5-4. Похожу тут до кінця, скільки дойду, скільки дойду. Тому що <clears throat> тут в основному радянщина попадається біля кінця городу. А вже завтра, якщо вийде, то поїду на поле. І потім на Київ. А так, друзі. Не знаю, чи буде сьогодні налипати, я знову я це вдів, але вчора йшов дощ. Вчора було ходити хорошо, а ввечері йшов дощ і не знаю, як буде. Ну, побажайте мені успіхів, запасайтесь смачненьким. Сподіваюсь, відео буде для вас цікаве і для мене цікаве. Будемо старатися щось знайти. Надіюсь на черняхів, звичайно, так як останні два виходи сюди і туди далі були з знахідками по черняхах. Друзі, не забуваємо про ЗСУ, посилання, як завжди, в описі. Ну і розпочинаємо. Вирішив походити сьогодні я на CoinFast тут, бо тут трохи дуже грязно, багато мусора на 18 частоті. Був якийсь дрібний сигнальчик, я його так і не знайшов, тому що поруч 80 кричить як навіжений. Може бути динарій, до речі. Але ні. Шмов'як. Ось такий. Так, трохи волого. Трохи будуть у мене боти грязні. Але, ну, чуєте, навіть на CoinFast тут смітничок шитий. Це взагалі не сигнал.
Ладно, вже включусь, як буде щось цікаве. Перша більш-менш на сьогодні знахідка. Ось така козацька куля. Перейшов на програму CoinFast. Дуже багато сміття. І трохи легше стало ходити. 18 частота, 18 частота бачить і фібули, так само я ходив багато. Дуже класно ходить зараз на візуальні знахідки, так як дощик пройшовся. Ось кераміки дуже багато. Ось таку я взяв. Ось лежить кераміка. На, це треба ходити. Дивіться, ось лежить. Гляньте, яка товста. Явно ж це черняхівська якась. Ось така більш сучасна. Ось. Ну, кераміки вистачає. Може щось і цікаве попастись візуально, якесь прясло. Чи фігурка якась, чи люлька. Ну, будемо шукати. Скоріше за все, по сигналу 57 у нас випала радянська монетка. Ось так. <laughs> Дуже мені подобається, коли так виглядає. Взагалі люблю руками, не піном брати землю, посівати і в глибиці дивитися, відламувати, що там. Ну, ще в непоганому стані у нас 15 копійочок. Ранні 1936-го. Приємна знахідка. Ось такі 15 копійочок. Монетка вже є. Забираємо. Випав якийсь ось такий фрагмент від чогось. Спочатку думав, можливо, від свистка чи від пташечки такої. Але тут дирочки немає. Запаяно, може це якийсь підсвічник отак вдівався. Тут якісь візеруночки, тут наче написано МК. Ну, щось забираємо. Такий обломочок. Так як я думаю, навіть якась перша знахідка того періоду. Хоча, може, і не того. Видно, що патина злазить. Такі є малюночки. Такі маленька штучка якась виглядає. На фібулу це не схоже. Можливо, це був якийсь язичок від фляжечки. Ще схоже, якщо тут одломано таке було, то так. Обломочок такого язичка незвичайного.
Так, ще знайшов я гудзичка радянського. Таку якусь штучку. Ну, сучасну, напевно. І десь ще ось таку шестерню від годинника. Да, знахідки поки не йдуть. Але погода хороша. На CoinFast ходить набагато легше, можна повільніше собі йти і не переймати, що все дзвенить. Собі йдеш, тихенько слухаєш. Гляньте, скільки кераміки одна, вон друга валяється. І ось так. Ходимо тихенько. Вітру зовсім немає. Друзі, хотів вам сказати, що пишіть коментарі. Мені дуже приємно їх читати, відповідати вам. Ставте вподобайки. Коп — це взагалі така <laughs> тема, що вихід, хоч декілька монет знайшов чи якусь одну цікаву знахідку, це титанічна робота, скільки ходить, знімати, монтувати, думаю, лайка я заслуговую. Ну що, копаємо далі. Знову в мене монетка, знову радянська. Це одна копійка 1952-го. Ззаді трішки окисли є. Ну, в цілому знахідка непогана, але не колекційного стану. Все для кількості. Для кількості піде. <clears throat> До речі, друзі, хотів вас запитати. Це я один такий? Чи ще теж багато хто з вас там копає? Наприклад, давайте я поясню по-іншому. Є свята, в які копати не можна. Але <laughs> так виходить, що в цей день якраз тебе єдиний вихідний від роботи чи ще щось. І в ці свята потрібно відпочивати. А відпочинок це для мене це коп, наприклад. І я йду копати, а мені кажуть, не йди сьогодні свято. Алюмінька. Я все одно йду. Ну, понятно, на Великдень я не хочу там ходити, бо це буде взагалі А от, наприклад, як сьогодні. Сьогодні свято якесь там 40 святих. Я навіть не знаю, що воно означає, для кого воно. А я копаю. Скажіть, як ви? Копаєте в такі типу свята? Чи для вас це табу? Мені цікаво. Блін, скільки алюмінія. Алюмінія, фольги. Прикольно, що все зверху. Не приходиться копати навіть. Буває по три сигнали підряд йдуть і всі зверху. Ну, а буває приходиться копати алюміній. Так, це що? Не може цікаве. Це шматочок кераміки. Пішов промисел. Не знаю, по чому зараз алюміній. Колись був по 30, я пам'ятаю. У мене кілограм 10 чисто алюміньок в мішку і ложок є. А так металу навіть не знаю скільки. Особливо цього дрібного. До речі, ще таке питання. Хто здає свій метал, який знаходить, скажіть, у вас приймають без козирки, як алюміній, чи кажуть, що це метал? Тому що я як ще раніше, років, напевно, 2 тому, відкладав, о, бачите, шестерня від годинника. Також збираю їх, колись, може, якось оформлю щось пано. Ну, взагалі так цікаво вони виглядають, так, що особливо коли їх почистити. То я збирав ці кришечки, кидав до алюмінію. І потім вони мені сказали, що потрібно перебирати це все, бо вони не приймуть кришечки. То зараз кидаю їх в метал просто і все. Не знаю, чому їх не хочуть брати. Ну, може, що залежить від місця, де приймають. Що це в нас таке? Якась штука. Кинемо.
Да, і, до речі, напишіть в коментарі, в кого і звідки він, по чому метал. У нас піднявся до 5 гривень. Можете піти метал копати. Непоганий заробіток. Включаєш четверту частоту на XP ORX. І пішов по полю збирати метал. Там помаленьку не треба ходити. Йдеш собі і слухаєш великі предмети. За день можна, ну, скільки? 100 кг це мінімум накопати. Це взагалі, якщо тут навіть не старатися. А ще якщо біля поля якась малесенька посадочка, то там в радянські часи скидали повну металу. То я думаю, набомбить можна. Такий підзаробіток собі влаштувати. Ну, звичайно, якщо є 96, нічого собі. Якщо є транспорт. Якщо нема чим його забрати з поля. А, ложка. Забрати з поля, завести, потім здати. То, звісно, бізнес такий собі. Половину віддати тому, хто буде вести. Якщо не більше, то така собі затія. Бачите, блін, знахідок дуже мало. А, знайшов перед тим, як почав знімати, ось знову ту штучку таку, схожу на лопатку. В Тіктоці питав, дуже багато різних варіантів мені запропонували. І що то перо для малювання якесь, чи то шрапнель, чи то ще від чогось запчастина. Ну, щось я шукав, таке не знайшов. Ну, спробую ще раз пошукати по тому, що мені там запропонували. Не знаю, що воно таке. І <laughs> всі доказують, що те, що вони кажуть, то дійсно воно. Так, 56. Ну. Який шмурдяк, напевно. Метал може.
Сильно дивлюсь на таку кераміку. Так, це метал. В надії, що ззаду буде клеймо якесь. О, давайте цей викопаємо. Поки досить 82 показував. 72. Де ти 82? Жбонь. Жбонь. Випала ось така штучка. Спочатку думав, що це щось по черняхам. Ось так воно випало. Ну, а потім почав тут терти, бачу, що це біжутерія. Тут начебто емалі посередині, а по кругу стекло. Напевно, а може і брилянти. Але я не думаю, що брилянти будуть в мідній окантовці. Це у нас не рухається, ну, така біжутерія, сережечка. Хоч якесь різноманіття. Ну, на городі різноманіття велике, особливо сміття. Ну і такого теж хватає. Сів трошки відпочити. Вийшло у нас таке сонечко, прям ходить дуже класно. Але емоційно тяжко, таких знахідок немає. Алюмінія дуже багато. Треба було йти на поле по Київській Русі. Нічого, завтра, напевно, підемо, завтра ще тепліше. Плюс 17, сьогодні обіцяли 11, хоча сьогодні тепліше, ніж вчора. Вчора було 13. Ну, побачимо. Відпочинемо трохи, собаки десь повтікали. Сьогодні двоє у мене, і Лео, і Джей побігли. <laughs> Лео якогось черепа тягав уже. Ах, ями накопують, напевно, десь. Надіюсь, що не на городах, щоб я потім не ходив, не закопував за ними. Відпочинемо і ще годинку походимо. Так, друзі, закінчую я вже свій коп. Знахідок небагато, але три монетки є, коп вдався, <laughs> значить. Що сьогодні знайшов? 15 копійочок, 36-го сама нормальна. І копійочка 52-го. Ось така, ну, не показував ще. Ось така рання вбита, напевно, копійочка, три монетки. Я каже, що знайшов таку якусь штучку. Не знаю, що воно таке. Ось таку якусь накладочку. Можливо, якась конинка, не знаю.
О, монетку чуть не загубив. Ось таку штуку, ви пам'ятаєте. Я ще не визначив, що це. Ще одну козацьку кулю. Ну і такі дрібнички. Бачите, такий шмивдокоп. Нічого цікавого, в основному шмивдяк один. Але все одно походив, погода приємна, <laughs> дома ще робота є, тому треба їхати. Друзі, дякую вам за перегляд. Відео було таке не дуже, напевно, може цікаве для вас. Але знахідки були. Трохи з вами <laughs> порозмовляв. Дякую за перегляд. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну і до зустрічі на моєму каналі.